Дніпрові кручі у небезпеці. Будівельна лихоманка від столиці докотилася до Черкащини. Про це чергова історія нашого серіалу «Реве та стогне». Нагадаю, раніше ми вже розповіли про радіаційну загрозу та про небезпечну забудову Київського водосховища.
Ну і цього разу йтиметься про знищення історичної спадщини. Як розрівнюють бульдозером шляхи Тараса Шевченка та розбудовують котеджні містечка просто на піщаних дамбах. Дивіться далі у сюжеті Тетяни Штан.
За права річки Ніна Хорошко бореться на березі. Заднє сидіння її маленького автомобіля доверху завалені паперами. Тут уся недосконалість водного законодавства України. Ось заборони від Генеральної прокуратури. А ось результат. Стометрову екологічну зону тут намили на нерестилищах та гніздах птахів. Такі ділянки вздовж Дніпра тягнуться від Черкас на десятки кілометрів.
Коли я приїхала сюди на це місце, і птахи кружляли, кружляли, кружляли з криками своїми пташинами, вони зазвичай привикли гніздитися якраз на, на цих місцях.
Ще два дні тому Микола Клименко бачив на цьому березі ліс. За одну ніч його перетворили на пустелю.
Це вже хтось готує ділянку. І ми узнаємо, хто в селищній раді скоро, я думаю, на сесії приймуть рішення, комусь там виділять цю земельну ділянку.
Начальник Державної екологічної служби лише встигає фіксувати порушення. Зупинити забудову та притягнути до відповідальності винних навіть йому не під силу.
В законі є лазейка, сказано за умови, що склалися. В законі сказано так. І тому ці різні умови різний трактує по-разному. Одні кажуть, що от умови, що тут треба ставити, склалися так, що тут можна будувати.
Це нерестилище екологи вже рік оберігають від бетону та намиву. За час незалежності кількість риб тут скоротилася в десятки разів, та власники не здаються. Чотири тисячі гривень на місяць за оренду потрібно відробляти.
А ми хочемо зробити пляж людям, зробити стадіон, волейбольна, баскетбольна площадка, дитячі площадки. Ми для діток стараємось, для людей.
Цю територію два роки тому віддали в оренду для поглиблення річки. Тепер тут намили ціле котеджне містечко.
У дві тисячі сьомому році мною було прийнято рішення про заборону будь-якого будівництва.
Та нові фундаменти з'являються на дамбі з нечуваною швидкістю. Будівельні роботи не передбачені в жодному договорі про оренду. Ось цю територію, наприклад, взяли під сінокіс. А на цьому місці мали рости сади. А тут повинен працювати оздоровчий комплекс. На цьому березі Тарас Шевченко писав про лани широкополі і Дніпро, і кручі. Два роки тому цю територію віддали у приватні руки. Навіть прохання президента віднести землі до заповідника не повернули гектари у державну власність. А ось документ, що відмовив у проханні президента. Підстава у зв'язку з відсутністю згоди сільської громади. У той час, як селяни борються за останню стежину до Дніпра.
Від людей, де вони живуть, там буквально п'ятдесят метрів до берега, але вони не можуть підійти туди.
Обороняти останній річковий рубіж у Прохорівці взявся і онук поета Володимира Сосюри Світозар, адже тут нищать історію.
От на цій дорозі був заарештований Тарас Григорович Шевченко. Це була остання його подорож, він же на Україні не був.
І тільки вже його привезли, вже він поховали вже його у Каневі.
На місці останнього бою із забудовниками мешканці Прохорівки встановили обеліск. Наразі роботи зупинили, та чи надовго – ніхто не знає. З Черкащини Тетяна Штан, Василь Міновщиков, К один.
Смертельно небезпечна вода. Вдень і вночі тисячі кубічних літрів підприємства спускають у Дніпро. Почорнілі береги річки, підвищена онкозахворюваність мешканців міста, отруйні стоки сміттєзвалищ. Що робить держава, аби зупинити це? Дивіться завтра у наступній серії «Реве та стогне».